Вітаю, друзі! В одному з попередніх відео ми з вами робили огляд на Джулз, який я з тих пір використовую дуже часто. Хтось у коментарях зазначив, що агентами веб-додатки робити дуже легко. І це <laughs> дійсно вірно підмічено. Тому сьогодні я буду додавати функціонал у свій Android-додаток, який я доробляв Джулсом. Сьогодні ми будемо робити огляд кодексу від OpenAI, який, напевно, працює із новим чатом GPT-5, тому буде цікаво. Також я буду показувати вам, як він змінює додаток. Емулятор у Android Studio я встановити не можу, на жаль, бо Windows мій не підтримує необхідну віртуалізацію, тому я буду робити запис екрану з телефону. Буде цікаво. Отже, це мій додаток у Android Studio. Я не розробник, тому весь цей код писав за допомогою штучного інтелекту. Якщо ми подивимося у репозиторій, то ми побачимо, що всі останні зміни були зроблені за допомогою Jules-агенту. Отже, про що мій додаток? Він створює записи у щоденник на основі фото і додає їх у Notion таблицю. Виглядає це ось так. Дивіться, ми обираємо мову, обираємо фото, додаємо коментар та натискаємо «Створити опис». Він трохи думає, і ось опис вже готовий. Він його відсилає у Notion, і ми перевіряємо, відкриваючи Notion, як бачите, опис тут вже є. Теги, все класно. Але зараз ми можемо обрати тільки фото з галереї, але не можемо зробити фото наживо для опису. І саме цей функціонал ми і будемо додавати за допомогою кодексу. Джулз безкоштовний, але кодекс ні. Тому першим кроком я зроблю собі підписку чату GPT+, який в нас включає кодекс. Отже, так і зробимо. Робимо собі підписку. Він, до речі, працює через Stripe. Цікаво. Окей. Отже, після того, як ми оплатили ChatGPT плюс підписку, ми бачимо ось це. Ми бачимо головний екран чату GPT, де ми тепер можемо обрати кодекс. Не тільки Sora, GPT всілякі, так, але і кодекс. Отже, ми його оберемо. Відкривається нове вікно, як ви бачите. Це вперше я оплачую підписку плюс чату GPT. До цього я користувався їм тільки безкоштовно. Але ось дивіться, він просить нас під'єднатися до GitHub. Під'єднуємо його до нашого GitHub.
Підтверджуємо за допомогою мобільного додатку. Security. Все готове. Отже, тепер він має до нас під'єднати до моєї організації. Як ви бачите, це готове. Тепер мені треба лише обрати, як було із Джулсом, репозиторій. Він в мене називається LifeLog. Отже, ми його обираємо, додаємо йому інтернет-доступ. Як бачимо, можемо додати, можемо ні. Каже, що це ризики секюрності, але не страшно. Давайте дамо йому цей доступ. Все ніби готове. Починаємо робити перший таск. Отже, що ми від нього хочемо? Ми опишемо йому, що нам потрібно. Нам потрібно, щоб ми могли додавати фото не тільки з галереї, а і з камери, так? Отже, готово, ми написали, і ми йому кажемо: пиши для нас код. Можемо натиснути на Task і подивитись, що він робить. Він створює новий контейнер. Джулз створював віртуальне середовище, а Кодекс створює для себе контейнер, що по суті те саме. І подивимося, як буде виглядати його виконання тасків. Отже, ми бачимо, як він запускає всі скрипти. Отже, ця сторінка в мене щось підвисла, але дивіться, на іншій сторінці я відкрив цей самий чат, і ми бачимо, що він ніби все завершив і каже, що готовий робити pull request. Давайте зробимо pull request і подивимось, що вийшло. Але перш ніж ми його змержимо, ми маємо його протестити. Саме це і ми і зробимо. Отже, як ми пам'ятаємо у відео про GitHub, нам потрібно у Android Studio стягнути всі зміни, які зроблені у хмарі. Тут має з'явитись гілка, яку створив Кодекс, я сподіваюсь.
Так, ну що, ось в нас є гілка від кодексу. Давайте зробимо на ній checkout. Це підгрузить весь код, який в нас є від кодексу. Отже, весь цей код в нас тепер є. Давайте подивимось, як це виглядає. Щоб нам це зробити, я зроблю pairing із телефоном, що дозволить мені запускати додаток напряму з Android Studio на телефон. Отже, запускаємо його на телефоні. Ось ви бачите, що в мене не відбувається на телефоні. І він робить build. Як бачимо, йому вдалося зробити build, і тепер він намагається запустити це на телефоні. І ось ви бачите, він його запустив. Обираємо мову. Як бачимо, ми все ще можемо обрати із галереї, але також ми можемо зробити і камеру. Зробили фото, додаємо опис. Але, як бачите, в мене внизу кнопка, і вона майже не видна, так? І ми не можемо її натиснути, тому що я не можу проскролити додаток униз. Це нам треба пофіксити. Але все ж таки я зміг її натиснути, і, як бачите, він все ж таки зробив опис. Перевіримо, чи він там є. Чи нічого не зламалось. Одразу протестували. Як бачимо, є в нас опис, чудово, але все ще треба цей баг поправити. Отже, ми робимо стоп і повертаємося до кодексу. І кажемо йому. Ми написали, що все працює, але проблема в тому, що згенерувати опис кнопка, вона майже не видна в нас. Тому і скролу в інтерфейсу немає. Тому ми хочемо, щоб він зробив інтерфейс таким, щоб можна було його скролити, або і зробив також прев'ю меншим. Поїхали! Дивіться, ніби все закінчено, тому що він нам пропонує update branch. Ми робимо update branch. Він робить одразу pull request. Але ми повертаємось у Android Studio, тому що ми хочемо спочатку це протестити. Отже, стягуємо останні зміни.
Робимо checkout. Ми бачимо, що він зробив зміни, і ми можемо запустити це одразу і перевірити. Запускаємо наш додаток. Ну що ж, давай, покажи нам, як ти впорався з цим завданням. Додаток запустився. Ми так само обираємо мову, робимо фотографію, робимо опис. І тепер, як бачите, в нас кнопка доступна. Отже, все працює ніби правильно. Давайте перевіримо, що все завантажиться у Notion. І тоді ми можемо зробити висновок, що завдання виконано добре. Отже, йдемо у Notion. Ось бачите, затишний вечір у кімнаті. Сьогодні ввечері спокій і затишок. На столі переді мною яскраву скатертину з великим квітковим малюнком. Отже, все працює. Кодекс таким чином в нас впорався із завданням. Як бачимо, дуже гарно. Зупиняємо додаток. Нас все влаштовує, тому ми йдемо робити тепер merge. Отже, ось він в нас вже готовий pull request від кодексу. Давайте зайдемо і змержимо його. Зробимо review, мержимо. І дивіться, все готове. Можемо видалити його гілку, і в нас репозиторій оновлено. Чудово! А тепер бонусом я хочу дати йому таке завдання, з яким Джулз мені, на мою думку, впорався не дуже добре, тому що воно трохи дивне. Сьогодні фріланс – це не тільки робота з дому, а й конкуренція на глобальному ринку. Але якщо ви працюєте на Upwork, Fiverr чи запускаєте рекламу для клієнтів, то знаєте, як легко отримати бан тільки через те, що аккаунти зв'язалися між собою або платформа помітила підозрілу активність. Саме тому я користуюся GoLogin. Це професійний браузер, який дозволяє створювати окремі профілі з унікальними відбитками, куками та IP. Інакше кажучи, кожен профіль виглядає як окремий комп'ютер в іншій країні. GoLogin також відкриває доступ до контенту з будь-якої країни. Наприклад, ви можете перевіряти, які проекти доступні для спеціалістів у США чи Європі, або дивитися, як виглядають рекламні кампанії на різних ринках. Це величезна перевага для тих, хто хоче заробляти більше і масштабувати свій бізнес. Ще один плюс – безпека. GoLogin приховує ваші справжні дані, захищає від трекінгу та дозволяє працювати навіть у публічних мережах без ризику витоку даних. Для фрілансера у 2025 році це must-have інструмент. Посилання в описі, і нові користувачі отримують 2 гігабайти безкоштовного проксі трафіку для старту. Але подивимось, як із ним впорається Кодекс. Можливо, він мене вразить. Давайте напишемо йому нове завдання.
Отже, щоб трохи його протестувати, як він впорається, на відміну від Джулз, із таким дуже розмитим завданням, ми його попросимо: зроби мій додаток гарним, щоб в нього були класні гладкі анімації та кольори чорний та фіолетовий. Отже, ми не просимо його робити ніякий функціонал. І ми даємо йому дуже таке розпливчате завдання, яке має просто поліпшити вигляд нашого додатку. Знову йому не вдалося чомусь збілдити цей додаток, але він продовжує і намагається його знову збілдити. Він думає, він каже, що мені треба вирішити, чи мені відмінити зміни або змінити доступ до файлів. Він додає нотатки про зміни. Як ми бачимо, тут він пише, що я додав нотатки, що саме я змінив для цих кольорів. І тепер, як бачимо, він робить коміт. Йому не вдається протестити наш додаток, але в мене у додатку і немає юніт-тестів, тому він не може їх запустити. Не знаю, чи йому не вдається запустити мої неіснуючі тести або свої, але ніби він завершує свою роботу. Отже, робота завершена. Давайте натиснемо «Зробити PR», pull request. І поки він це робить, ми, як завжди, спочатку протестуємо, перш ніж щось кудись вмержувати. Отже, оновлюємо наш репозиторій і дивимось, де в нас нова гілка від кодексу. Має з'явитися десь зараз тут, у папці Кодекс. Ось вона, ми бачимо Enhance App UI with Animations. Робимо checkout і запускаємо наш додаток на телефоні. І дивимося, що змінилось. Так, але я бачу, в нас є якісь помилки. Угу. Ось так, в нас з'явились помилки. Але тут проблема в чомусь іншому. Десь дівся в нас цілий метод, або він став недоступний через зміни, які зробив. Давайте спробуємо йому надати скріншот, щоб не описувати проблему самим. Тому що я не програміст, я не знаю, як це правильно йому описати, тому просто додамо йому скріншот. Чи можемо ми? І кажемо йому, що тепер в нас не працює.
Отже, йому не вдалося його збілдити, цей додаток, тому він починає просто читати файли і намагатись знайти проблему таким чином. Ну що ж, подивимось, чи в нас з'явилось якесь оновлення від кодексу. Натискаємо Update гілки. І зараз це оновлення має з'явитись у нас у хмарі. Натискаємо «Оновити репозиторій». Ми бачимо, що є оновлення. Робимо checkout хмарній гілці і спробуємо знову збілдити. Хоча мені здається, що все одно ці методи підкреслені, тому нічого не спрацює. Але давайте спробуємо, хто зна. Отже, знову запускаємо додаток і дивимось, чи зможе він його збілдити. Ні. Він не може його збілдити, він щось зламав. Давайте дамо йому останню спробу це виправити. Але мені здається, що він не зможе виправити це, тому що він сам не може запустити build цього додатку. Остання спроба. Якщо йому не вдається, то на цьому ми зробимо висновки. Він каже, що він змінив цей метод, щоб він був доступний із найвищого рівня, щоб будь-які частини коду у MainActivity змогли його дістати. Ось він починає в нас рухати шматки коду, робить рефакторинг. Він створює окремий файл Gemini Helper, і він туди відправляє методи, які ми не можемо дістатися, які в нас підкреслені червоним. Ну ось, він завершує. Він робить коміт, але все одно він не зміг сам збілдити у себе додаток, тому що він каже, що в нього знову SDK не знаходить. Робимо останню спробу. Якщо це не вдасться, то ми відкладемо ці зміни інтерфейсу на потім і зробимо висновки. Як бачимо, він створив новий файл. Давайте підемо у Android Studio і оновимо наш репозиторій.
Як бачимо, оновлення прийшло. Робимо checkout. Код оновився. Але ці референси, в нас з'явився новий файл, Gemini Helper, але ці референси так і не працюють. Давайте спробуємо збілдити це, щоб просто переконатись. Так, як ми бачимо, ці референси не працюють. Отже, на цьому ми і будемо завершувати. Цей task нам не вдався, але це нічого страшного, тому що це був експеримент. Отже, давайте зробимо з вами висновки. Що в нас є? Кодекс чудово впорався із добре описаним завданням, де нам потрібно було додати новий функціонал. Навіть попри те, що ми описали його дуже поверхнево, так, він все одно це зробив дуже гарно. Але зміни інтерфейсу, він з цим не впорався. Якось він зламав код, можливо, якщо запущу такий task знову, він зробить це краще, але, як ви бачите, йому не вдалося оновити інтерфейс просто із першої спроби. Джулз оновляв інтерфейс, він не ламався так, як це робить Кодекс, але оновляв він його не дуже гарно. Ну, звичайно, інтерфейс діло смаку, але, <laughs> як ми бачимо, ось так в нас вийшло. Ну що ж, я хочу сказати, що Кодекс дуже класний, мені сподобалось. Йому на оновлення функціоналу потрібно було лише зробити ще один додатковий коміт. Це дуже вдало. Тому я можу рекомендувати Кодекс всім, хто займається вайб-кодінгом, так само як я. Я не програміст, я не вмію кодити, тому я можу робити додатки тільки таким способом. І робити мобільні додатки – це завдання великої складності для агентів кодування. Тому, як бачите, із функціоналом вони справляються добре. Отже, на цьому я завершую огляд кодексу. Поділіться своїми враженнями, якщо ви пробували Кодекс та Джулз, що вам сподобалося більше. Поки що мені треба ще погратися з кодексом, щоб зрозуміти, що мені подобається краще. Але, звичайно, той факт, що Джулз безкоштовний, трохи дає йому фори. Дякую за увагу, до нових зустрічей!